Приготуємо з вами маковий рулет. І спочатку ми підготуємо начинку. Готується він два дні. І ось сьогодні ввечері готуємо макову начинку. У мене тут пів кілограма маку, п'ятсот грамів маку. Нам потрібно його залити молоком. У мене ультрапастеризоване, от просто одразу з холодильника. Заливаємо його таким чином, щоб молоко просто покрило весь мак. У мене десь орієнтовно, певно, пів пакета такого літрового пішло. Тепер ми повинні поставити мак, залитий молоком, на вогонь, довести до кипіння, накрити кришкою і залишити вбиратися на ніч. А завтра зранку ми з вами продовжимо робити нашу начинку. Для приготування самого тіста нам потрібно зробити опару з вечора. Зранку ми з вами розгодували п'ятдесят грамів закваски, і до вечора у нас ось виросло двісті грамів активної закваски Левіто Мадре на пікові. Тобто для тіста, для опари нам потрібно двісті грамів активної закваски, нам потрібно сто шістдесят грамів вершків, триста п'ятдесят грамів борошна пшеничного вищого гатунку, шістдесят грамів цукру, шістдесят грамів вершкового масла і два яйця. Це буде наша опара, яку ми зараз будемо замішувати. Як ми підготовлювали а, закваску, зараз відео прикріплю. Ось так виглядає п'ятдесят грамів погодованої закваски. Але тут двісті грамів. Чому? Тому що п'ятдесят грамів стартера закваски, п'ятдесят грамів води і сто грамів борошна. І рахуйте, подивимося до вечора, як вона виросте, як вона у нас збільшиться. Ось я її переклала у ємність. Подивимося, як вона збільшиться до вечора. На початковому етапі нам потрібно з вами замішати нашу закваску з борошном, з вершками і з яйцями до однорідного стану. Потім у два прийоми ми вмісимо сахар шістдесят грамів, і після того, як тісто стане гладеньким, вмісимо ще вершкове масло також у два прийоми. І залишимо нашу опару бродити на ніч на десять-дванадцять годин при температурі орієнтовно двадцять один — двадцять чотири градуси, ну тобто кімнатна температура. Починаємо. Викладаємо в миску нашу активну закваску. Дивіться, бачите? Температура впала, спеки нема, закваска активна, приємна, не липка до рук, мережева, ажурна, дуже гарна. Я завжди це все зі стінок також вичищаю. Дивіться, я по вазі покажу двісті грамів закваски. Додаємо сюди триста п'ятдесят грамів борошна вищого гатунку. Додаю борошно. І додаємо сто шістдесят грамів вершків. У мене вершки тридцять три відсотки. Одразу на питання, якщо буде, чи можна замінити вершки на сметану, не можна. Потрібно саме вершки. Трохи ваги видали помилку, але я запам'ятала, що у мене там було майже сто сорок, тому я ще додаю двадцять грамів. Зараз перевірю, так як у мене тут п'ятсот грамів вершків, триста сорок один, то виходить сто шістдесят я влила вже. І вбиваємо також сюди два яйця.
Все вимішуємо до однорідного стану. Тим часом у мене вже закипіло молоко з маком, я його вимкнула і, бачите, ще парую і залишаю його так, щоб воно настоялося всю ніч. Накрию потім кришкою, щоб воно повністю вібрало в себе всю, всю рідину. Починаємо наш заміс. Вершки я не гріла, яйця також взяла одразу все з холодильника. Ось таке вже гарне, приємне, еластичне тісто у нас виходить. І вже ми можемо вмішувати сюди цукор. Вмішуємо цукор у два прийоми, тобто спочатку одну половинку і потім іншу, і вимішуємо його до гладкості. Я вимішую методом розтирання. Коли ви вже перестали відчувати кристали цукру під руками, вмішуємо другу частину цукру, так само методом розтирання. І після цього, як вже тісто стане гладким, і ви також перестанете відчувати кристали цукру, вони розчиняться у тісті, ми вмісимо вершкове масло. Так само у два етапи. Кристали я вже цукру не відчуваю, і я буду вже потрошечки додавати вершкове масло. Я його забула достати завчасно, воно в мене було заморожене, але нічого, зараз, я думаю, під теплом рук воно розплавиться. Так само вмішуємо масло до гладкості у два етапи. Дивіться, першу частину масла я вже вимісила. Тісто, до речі, доволі приємне до рук. І додаю залишок вершкового масла. І також гарно вимішуємо. Треба все гарно вимісити. Отже, дивіться, тісто вийшло таке дуже приємне. Вимісила гарно його. Накриваємо цю нашу опару плівкою зараз і залишаємо на ніч. Мак ми запарили. Рідини там вже майже-майже не лишилось. Бачите, все трошечки ще проступає молоко, але воно ще все вбереться. Завтра домісимо тісто і до... приготуємо нашу начинку. Виробимо рулетики, поставимо їх у форму. Чому у форму? Тому що а, під вагою начинки, щоб наш рулетик не завалився. Ми будемо випікати його у формі. Все, залишаємо тісто при кімнатній температурі на десять-дванадцять годин, тобто на ніч. Подивіться, як за ніч піднялась наша опара. Зараз я спробую її розкрити. Дивіться, яка вона ажурна, яка гарна. Отже, сьогодні зранку до нашої опари всієї нам потрібно додати ще сто п'ятдесят грамів борошна вищого гатунку. Додаємо. Трішки присипала, але це не страшно. Одне яйце.
О, яйце з двома жовтками. Ну, так і буде вже. <laughs> Близнюки були. Один пакетик ванільного цукру, але ванільний цукор у мене закінчився, то я додам трішечки просто ваніліну для аромату. Та сорок грамів цукру. Я вже його тут відміряла. Бачите, на вагах. Не відтарувала, але у мене вже було відважено сорок грамів цукру. Робимо заміс. Також ми сюди ще після того, як оце все замісимо, додамо сорок грам вершків, тридцять три відсотки жирності і шість грамів солі. Але це вже після того, як замісимо оце. Після того, як ми зробили заміс з попередніх інгредієнтів, ми додаємо ще, ось у мене вершки такі тридцять три відсотки, додаємо ще сорок грамів вершків. Я це роблю, о, якраз. І знову все гарно вимішуємо. Я ще додала так просто жменьку борошна, тому що тісто трошечки липне до рук. І от з цією жменькою борошна просто вимішаю. Якщо воно у вас вже не липло до рук, то не додавайте лишнього борошна. А в мене трошечки липло, і я трішечки додала. Додаємо тепер, після того, як вимісили вершки, шість-сім грамів солі. Я б, наприклад, у здобну випічку сіль не додавала взагалі, але сіль робить так, що вона допомагає тісту зібратися і краще розвинути клейковину. Тому дотримуємось технології. Тепер ми наше тісто залишаємо у мисці відпочити двадцять хвилин, а за цей час ми займаємося нашим маком і доприготуємо нашу начинку. Наш мак, який ми запарили вчора, закип'ятили молоком, залишили на ніч, потрібно перекрутити через м'ясорубку двічі. А так як в мене м'ясорубки немає, я буду це робити погружним блендером. Перебиваємо його до білявого кольору, додаємо до нього двісті грамів цукру, я вже відміряла. Так само все перебиваємо, а далі покажу. Сказати, що погружний блендер прям супер перебив мак, я не можу сказати, але так як в мене немає іншого варіанту, тому так, тепер нам потрібно додати сюди дві столові ложки манки, для того, щоб забрати надлишкову вологу. Не переживайте, ви її абсолютно не відчуєте за смаком. Просто перемішуємо, манка забере всю-всю надлишкову вологу. Збиваємо білок одного, одного яйця до піни і обережно вводимо його в нашу макову масу. Взбитий білок вводимо обережно у нашу макову масу і легенько перемішуємо. Така макова маса, вона дуже ніжна, смачна, вона не буде сипатися і не буде пустот у самому маковому рулеті.
Все, макова маса готова. двадцять хвилин пройшло. Приступаємо до формування рулету. Випікати рулети з цієї маси вийде два рулети. Я буду у формах для хліба, які попередньо змащую вершковим маслом. Форма в мене довжиною двадцять один чи двадцять два сантиметри, шириною десять, висотою одинадцять. Якщо ви маєте форми для якихось таких кексів продовгуваті, то можете випікати сміливо в них. Якщо форми не маєте, можете випікати без форми, але повинні бути готові до того, що під вагою начинку може розвалити ваше тісто. Ми випікаємо форми лише для того, щоб начинка не розвалила наше тісто. Воно тоді триматиме форму і буде дуже, дуже гарно. Беремо наше тісто, ділимо його на дві частини, гарно підпилюємо стіл борошном, беремо частинку нашого тіста, цю верхню поверхню також підпилюємо і качалку так само. Розкатуємо, але не надто тонко, тому що начинки багато, щоб вона не порвала наш рулет. Викладаємо начинку, розподіляємо її обережно, рівномірно по всьому нашому розкатаному пластові тіста і обережно скручуємо. І обережно перекладаємо тісто у нашу форму. Я вже бачу, що форма буде мені замала. Якщо ви маєте більше форми, обов'язково кладіть тут більше. Але в мене вже як буде.
Ось так у мене вийшло. І ми потрібно нам залишити при кімнатній температурі на, до збільшення у два рази, орієнтовно три години. І потім поставити випікати в духовку. У мене пройшло година сорок, рулет сильно піднявся, форма в мене замала, кажу одразу, наступного разу врахую помилки. В цій трошечки порвався, затонко розкатала тісто, також врахую ці помилки, цей вже вилазить наверх, тому я більше не чекаю і ставлю випікати в духовку. Духовку розігріла на температурі верхній нижній жар двісті градусів і ставлю випікати на при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин, потім зменшуємо температуру до ста вісімдесяти і випікаємо ще сорок хвилин. Пройшло вже п'ятдесят п'ять хвилин і прийшов час виймати рулети. Рулетики дуже важкі. Зараз будемо спробувати виймати. Ммм, яка красота. Дивіться, яка краса. Ззовні верхівка, шапка така собі, о, зверху то дуже гарна серединці. Верніше, верхівка в мене не вдалася, я знаю причину, я про нього скажу. А боковинки прям супер красиві. Він дуже важкий. Зараз спробуємо щось інше. Він дуже ніжний, тому робіть це обережно. У мене яйце пристало трошки по краю і, відповідно, не випускає, тому просто я пальцем поправляю і все. Дивіться, теж краса. Ставлю на решітку остужатися. Дочекаюсь, поки остигне, і розріжу. Дуже неймовірно, неймовірний аромат від них. Ну що, прийшов час подивитися розріз. Давайте зважимо. Кілограм сто п'ятдесят грамів один рулет і кілограм триста майже інший. Ще раз покажу його з усіх сторін. Решітка від, відбилася. Ріжеться дуже ніжно, дуже легенько. Ой, краса. Яка краса. Дуже ароматна. Начинки багато. Є нюанси, які я бачу. Перше, замала форма, тому що йому потрібно було ще трошечки підходити декілька годин. Ну, півтори години точно. А так як він вже мене почав вилазити з форми, я його вирішила спекти. Відповідно, порушила цей термін. Але нічого, я не здаюся, я собі придбаю форму більшу, щоб можна було, і я повторю цей рецепт обов'язково. А зараз куштую на смак, я впевнена, що дуже смачно. Бачите, начинка не кришиться.
От, відрізала ще шматок. Мені подобається малюнок, все подобається, а ті нюанси, які я не врахувала цього разу, я врахую наступного обов'язково. Але я точно буду пекти ще. Я з дитинства обожнювала, коли в будь-яких виробах з маком, коли багато начинки. І тепер я втілила, <laughs> можна так сказати, свою дитячу мрію, де поклала багато начинки. Де маку більше, ніж тіста. Хочу ще доповнити, що я ось зараз куштую шматок, і це ну, просто неймовірно смачно. Ви знаєте, це так ніжно. Начинка дійсно не сипеться, так як я вам і казала. В міру солодко. Ну, це просто, не знаю, мені дуже смачно. Я рекомендую такий рецепт до випікання.